Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами у садочку. Хто там з дівчат писав, що як ти вареню робиш? Ну, я не тільки вареню роблю, я ще настоянку зроблю. Ось, рвемо молочийку. Бо бачу, що я поки ще трошки покручуся, то вже й не буде молочийки, навіть не вспію нічого зробити з неї. Рву квіточки молочийки, ось такі красуні, жовті. О, наскільки її, бачите, як багато цвіте коло городу наздовж. Це мої фундуки ростуть. О, це моя яблунька цвіту має стільки багатько. О, а це пчілка мед бере, бачите, як гарно. О, ось так. Рвемо квіточки з Наталією, зараз нарвемо і зробимо смакоту. Зробимо мед від кашлю, від температури, від всього. Ну, я багато не роблю, трошки тільки десь так літрів зо дві зробимо, більше не буду. О, та й все. Оце такі то діла. О. А хто ще з вас робить які настоянки? Розказуйте з молочийки, з цвіту. Знаю, беруть <clears throat> на салат молочийку, ось ці листки. 2-3 секунді ошпарують окропом. Ось, і тоді додаю до салатів ці листки з молочийки. Ну, молочийку лучше рвати не коло дороги, а так як у нас у садку, щоб вона не була з тими всякими газами хімічними, пиляками.
Ти знімаєш?
Да.
Думала, ти колись голоса запишеш.
Ні, я знімаю, розказую. О, і ось такі то справоньки. Ой, Боже, хтось дзвонить. Ось так наш результат нашої праці. То Наталя нарвала ціле відерце. Ну, а мама по телефоні болтала, не мала часу нарвати. Ось так. Ну нічого, моє трошки не повне. Наталі будемо вареню варити, а з мого будемо настоянку робити.
Вареню?
Ну, мед, мед, не вареню. Яй, ти комара вкинула.
Що страшно?
Ну як нічого страшного, буде мед з тим, з м'ясом.
Щось будемо перебирати.
Ну, буде мед з м'ясом. <laughs> Мити не можна.
Чого?
Не можна мити, бо все й пилок змиємо, і воно не буде тоді таке смачне.
Що?
Ну що, те, що чуєш? О, бачите, як гарно.
Значить, переберемо.
Значить, переберемо, повистукуємо зараз всі жучки, слоїчок, все в слоїчок, і будуть котлети.
І всю пиль. І фішку зробимо.
Буде дві пользи, дивись, користі, і то як його. Мед буде, і ще й м'ясо назбираємо.
Угу.
На що ж я вистукувала ті жучки, як збирала? От я пізно подумала таке, бачите.
Ти не вистукувала?
А я вистукувала, всі свої жучки повистукувала. Наталі буде м'яса більше, в мене менше. Ладно, йдемо варити. Так, напхали півлітри квіток. Зальємо зараз горілкою до самого верху. Ось так. О, вже трошки треба. Це у нас буде лікарство. Можна брати як для натирання, кого руки, ноги сильно крути. Можна розтирати, але якщо натираєте цим натиранням, то треба бути хоча б 3-4 години в теплі. То саме лучше на ніч натерли і тоді в те. Під ковдру теплу і в теплі. Ось так. Якщо для натирання, то квіток звідси забирати не треба. На 4 тижні прохолодне темне місце, і хай воно собі настоїться. Тоді можна брати натирати ноги. А якщо для лікарства такого, щоб так від кашлю, відхаркуюче, то потім через 3-4 тижні його берете, переціджуєте і саму ту юшку тільки ставите в холодильник і п'ється для таких дітей старших 10 років, то п'ється по 7 капель. А ті, що люди старшого віку, 10-14 капель. Колись так нас баба робила лікарство таке, ми так лічилися. Ну, просто воно забувається кожен раз. Ось так. Наляли і зараз в холодне темне місце, хай воно собі настоїться. Але вже бачу, трохи вбрало. Треба ще трошки доляти. Ще квітки забрали на себе. О, ще трошечки долємо, щоб квітки були повністю заляті. Ось так.
Ось такі то справи. Ну, а мед ми зараз будемо робити. Ще не перебрали квітки. Переберемо, тоді покажу. Так, перебираємо, щоб не було жучків, ложимо на стіл. Ну, якщо десь якийсь попаде, то і не дуже страшно. <laughs> Ось так. І потім будемо варити варення. Можна рахувати, у мене в зошиті є рецепт. 400 квіток порахувати, 400 мл води і 800 грам цукру. Но я по рецепті робити не буду. Я роблю, як я роблю. Зараз зміряю квітки в миску, закину їх в каструлю, залю їх водою, скільки буде квіток, стільки води візьму. Провару минут 10, 10-15. І тоді зніму з вогню і хай воно собі остигає. Той сироп. Ну, ще, напевно, додам лимона сік. Але сік додам я вже тоді, коли буду сироп з цукром варити. А зразу не буду давати. Хіба тільки шкірочку з лимона. Та нічого, хай буде, кидай. Хіба тільки шкірочку з лимона потру для запаху. Ось. А саму цедру буду додавати я вже як буду сам сироп варити. Ось так. Ось так буде у нас така миска. А цукру теж стільки, як сиропу потім. Сироп поміряю. Ось скільки буде там сиропу, літра чи півтора, стільки дамо цукру. І усе. Ось так. І буде у нас смачний мед на зиму. Для моїх піонерів, щоб вони мені не слабували. Ось.
Ось такі то справоньки. Так що всім покамість пауза. Ось. А тоді, вже як він провариться, не знаю, може буду ставити варити, то ще покажу. Ось так. Всип мені відерце, я буду перебирати. Доць. Всип відерце мені своїх квіточок. О. Ось такі то справоньки. А зараз покамість поставлю паузу і доперебираємо квіточки. Так, ось так, бачите? Заляла водою. Це друга партія вариться буде. Ну, а це перша вже проварилася. Буде остигати, цю накриваємо, будемо варити. Ставити на плитку, покипить пару хвилин і тоді знімемо. І разом відсідемо, і тоді будемо додавати цукор. Ось така, бачите, який сік гарний, дуже ароматний. Ось. О, запотіла камера. Ось. Якщо не полоскати, він ароматніший виходить сам той компот з тієї молочийки, дуже ароматний. А якщо сполоскати, він виходить не такий, не настільки ароматний, бо трохи його сполоскується того аромату і його стільки не остається. Ось так, дуже ароматний. І тоді, як буду вже далі варити, як остигне, тоді покажу. Тут в мене 2 літри і ото ще стільки. Ось такий сік. Я перецідила, вже не показувала, як переціджувала на друшляк, віддушила, віддушила і в каструлю. Ставимо на вогонь, хай закипає. Ну, а як закипить, тоді будемо додавати 2 літри цукру. Ось, і ставити далі з цукром варити, хай вариться. Один до одного беру. І хай уварюється скільки, поки не загусне, там годину, півтора чи до двох, в залежності як. Ось, на якому вогні, як буде варитися. Наш мед. Ось так. Відправляю і хай собі благополучно вариться. А тоді вже як закипить, покажу, як цукор даю. Так, ось такий в мене вийшов прекрасний мед з нашої кульбаби. Бачите, який? Годину 25 чи 26 хвилин варилось, якось так. О, бачите, який прекрасний вийшов мед.
Ось такий з червоним відтінком. Ось така красота у нас вийшла. Зараз я налью в слоїки і закатаю кришкою. Ну і який він вже в банці буде, тоді я вам вже покажу, який він вийшов. Ось, і тоді ще попробуємо, який він. Ну, покажу, як я наливаю. Такий, як натуральний, свіжий. Ну, такий ароматний, такий смачний, аж ну. Так що, хто ще не пробував готувати, готуйте. Чого холодним наливаю? А щоб не лопла банка. Ой, розіляла, розіляла. Щоби не лопла банка. Бо цукор багато гарячіший йде, як там вода, наприклад, чи компот навіть той солодкий. Ну, а тут йде багато гарячіший цей сироп. Ось. Якщо його оставити, ну, гарячим наливати. А так, він і так гарно буде прекрасно стояв. І будемо зимою собі мати такий смачний. Ще тільки хочу з одної бузини зварити з цвіту. Такого самого меду. Ось. Він дуже корисний від кашлю. Ого! Ого, який густий. Відірвати не можна. О, бачите як. Ось така красота. Ось такого кольору він виходить. Зараз я ложкою все виберу. Тут якраз буде 2 літри. От. 1 до 2 давала. Те, 1 до 1. Скільки сиропу, стільки цукру давала. Ну і вийшло в мене 2 літри варені. Ось. Дуже смачної. Ось так зараз. Ой, ой, неправильно черпака взяла. Ось так зараз виберемо все. Я ложкою в черпак нагорнула, набрала. Зараз там скажуть, то варення чи мед. Це можна і так сказати, і так. І воно і як мед, і як варення. Кому як зручно, той так говорить. Від цього смак, чесно, не міняється. Як ви його назвете? Чи медом, чи варенню. Ось.
Так що ось таке то діло. Як вам зручно, так і називайте. Хочете мед, буде мед, хочете варення, буде варення. Головне, щоб воно було смачно. Тут щось думають, якщо назвеш не так, то, напевно, воно не так смачно буде. Ні, воно теж буде так само смачно. І чи це, як воно буде зватися. О! І усьо. Вийшло в мене 2 літри ось такого кольору. Сонце ще не обернулося, ще не просвічує гарно. Такого червонуватого кольору, як натуральний мед. Так що ось такі то діла. Готуємо, смакуємо. Хай Бог дає вам міцне здоров'я, сили, всього самого найлучшого. До зустрічі в слідуючому відео. Всім миру, спокою, затишку, скорішої нам перемоги. Ну і хто ще не підписався, не забудьте підписатися, написати коментар, задати питання, якщо воно у вас є. І я на нього з радістю відповім, якщо я знаю на нього відповідь. А зараз всім па-па-па-па.